Усім доброго ранку. Включаю світло, бо люблю, коли вона світиться. Кульочок лишився. Так, зробила вже собі кавусю, але це є цикорій. Ось. Цикорій, він з тим чорницею, бачите? Трошечки треба розслабитися з такою кавою. Бо скоро буду дихати нею. Так вчора налиснички посмажила. О, бачите, ще концентрат, як це називається правильно? Бо вже Ванеса до школи, і треба вже щось давати і на сніданок, і до школи. О, і зараз я маю ще сир. Думаю, що то я мала зробити зранку так скоренько. Маю сир, маю домашні яйця і зроблю таку для яйця помити. І зроблю начинку, та? Вже посуду зранку помила, але капець, так хочеться спати, чесно сказати. Але вже знаю, що школа, вже все. Тут же поставила, відмочувала цілу ніч, це є кугут домашній, то що мама передала, відмочувала його цілу ніч і от таку каструляку поставила, бо тому що він в мене влазився, але дуже, ну, не був, як то кажуть, втоплений у воді, той вже втома вже плаває. Але нічого, нехай вариться. Не знаю, скільки він буде варитися, скільки домашній кугутик буде варитися. Ну, а він з тих молодих, мама казала. Може, недовго, бо і деякі кажуть, що 5 годин варить, як холодець. О, сьогодні зранку панда спала біля мене. Вночі я вставала, ні, то над ранком я вставала десь 4 година. Вона почала м'явкати. Думаю, чому? Чи то 4? Ні, та де яка 4 година, боже милий, я запутаю. То була 11 година. Я в 10 годині вже заснула. Вона в 11 годині почала м'явкати. Думаю, що тут таке м'явкає? Знаєте, ще не привикла. А вона на кухні, бо була вона біля Ванесочки, вона була на кухні і м'явкала. Я її забрала до себе, і вона так до 4 години зі мною спала. Я в 4 годині встала в туалет, взяла її з собою, бо думаю, може вона в туалет захоче. Вона не захотіла, дала їй їсти, вона трошечки щось там почмакала, а я пішла далі спати. Вона через пару хвилин почала знову м'явкати. Я її беру, а вона хоче бавитися. Почала бавитися. І перший раз, що вона зранку вона замуркотіла, бо я думала, що вона не вміє муркотіти.
Замуркотіла, почала трохи царапатися. Ну, але, чесно сказати, вона ще, походу, маленька, бо тому що мені здається, що вона шукала цицьки, як то кажуть. Маму шукала. Думаю, що я трошки зашвидко забрала. Я от не знаю, бо навіть вона молоко, як то вона так робила. Не знаю, чи, ну, їсти то їла, той корм їла. Я їй сьогодні зранку дала сир, творог, то вона його теж їла. Не знаю, чи бутилочку якусь купити для неї, чи що. Ну, там просто то від тої самої мамусі, від тої, що панда була. І там ту я вже забрала, вона практично мала вже під 3 місяці, а та ще 2 місяці немає, думаю. Я думаю, що вона ще малесенька, але казали, треба, що вже віддати, типу, що, ну, одним словом, не мала де діватися, я її забрала в такому, одним словом, в мене ще мозки не працюють. От. А ви там пишете, що я їсти замало їла, що як для мене, що їм треба і більше їсти. Ну, типу, не для мене це от розгрузочний день робити. Але ні, ви розумієте, я от на роботі, от попила каву, я була на роботі. От на роботі, коли сядеш, все, і хочеш їсти якісь булки, якісь пиріжки, знаєте, як то базар. А тут я така, ні, все, нічого не купляю, коротше, грошей немає, нічого не купляю, знаєте, така. І я б не хотіла вже їсти от на роботі. Якщо б я в зал не мала йти, то я б навіть і того би не їла. Того булгуру, просто суто то салат би собі зробила і от так, і чай, і все. Що я би за цілий день з'їла. От голоду я не сильно чула. Такий легесенький, але не сильно. Салат дуже прикольний, я ще на другий раз зробила, вже мала такий соєвий класний соус. Реально класний. От він більше густіший, ось цього, більше густіший, можна слабосолену рибу додавати в цей салатик. Соус класний взагалі. І густенький, не такий, як той, що я давала до маринування качки. А дай дам собі згущенки і каву поп'ю. От, тому інколи треба, бо тому що я пішла в зал і я дивлюся, я практично на 2 кілограми поправилася, але де я поправилася там не в грудях, ні не де, а в животі. От тупо в животі. Так що не кажіть, що не мені, тому що розбивається шлунок, конкретно розбивається шлунок. Я пам'ятаю, як була у ті свята в батьків, то мама то робила. І то я їла, їла, їла. Я знала, що мені буде треба робити розгрузочний день. Ну, то ні, я так не люблю так виглядати.
Вже як, ну, нормально. От, а киця називається в нас Буся. Навіть має медальйончик такий дерев'яний зроблений. Називається Буся. Сьогодні у мене ще засідання на 11 годину. А Ванесочку треба вже 7:30. Засідання у мене на 11 годину, тому треба зібратися. Фу, і з думками, і морально. Всяко-всяко. Все, всім хорошого дня, спокійного дня і мирного неба. Зробила сирну начинку, і ось у мене такий малесенький, от у мене зеленка, то не дивіться, що в мене там грязні пальці, тобто ногті. Бо я врізалась, і от тут воно мене сильно-сильно почало пекти, як Ванеса каже, мам, зеленкою при цей. Я порозливала, ну, словом, у мене були такі пальці в зеленці, а тут просто залізло під ноготь і ось зараз тут налисничок закручу, і ось кавуською, і цього буде достатньо. Бачите? А шумовиння треба збирати. Називається шумовиння. Клас. Трошки було молока. Дала яйце, трошки того молока, що лишилося. Потім цукор, сіль. Що ще? Борошно. І потім воно було дуже густе. Я закипятила водичку і кипятком почала заливати. Тобто я запарила борошно. Хороші, тоненькі. Бачите, такі вийшли налисники, млинці. Так.
Марта.
Я кажу, киця побавилася, поїла, а тепер спайкає.
Тепер спить. І віддихає.
Так файно, маргаритки. Бач, треба бути біля неї трошки спокійною, правда? Щоб вона могла поспати.
А вона їла?
Та, вона ж їла, бач, ще б трошечки порозкидувала. Але бач, має хороший апетит, правда?
Угу. Ну, то тільки до корму.
Напевно, була голодна. Ще стрес такий, аж в неї підкошувалися ножки.
Це як?
Ну, так, знаєш, невпевнено стояли задні лапки.
Угу. От вот таку якось.
Та, якось так.
Там.
І ще того, Ванесочку, того.
Та то треба
Мама, нехай вона трошки,
Ага.
поглянути, вже не подусила.
мама, нехай вона трошки поспить.
Та-та. Зараз ми її трошечки покупаємо. Вона вже так якби прийшла в себе, вже можна її покупати.
Помила вона.
У мене привичка просто закривати двері в туалеті після себе, а тепер треба відкривати.
Ну. Та, лишати відкритими. Угу. О. Все. Угу. Там Ванесочка тихенько то робить, гарно робить. Як гарно прибрала бусі твоїй, правда?
Хотіла їй грати космос робити.
<laughs> Зараз я тобі ще пазлик знайду, і ти собі зробиш те, що ти хотіла, собі там задумала.
Та там моє.
Я зараз візьму. Буся.
Кітя!
Йдемо трошечки миватися. Так, зараз наберу тут водичку.
Я вже набувається. Буся, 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 іди до мене.
О, буде теплесенька. І будемо вважати на цей, на вушка.
Мама, давай вона до мене.
Обов'язково її треба помити, бо тому що то в нас з вулиці, ми з неї так не сильно дивилися. То треба.
А мені око одне дуже так почуває.
Ну, щось таке, правда?
Ага. А друге, одне око тіло, а друге тіло.
Давай.
Буся.
Так. Давай, давай, став, став. Тако. О, зараз ми її помиємо. Ні, та тримай її.
Добре.
Тримай, та Ванеса, та ти тримаєш чи ні?
Я тримаю. У мене.
Ну, та бо злилося на неї, вона ж мокренька. Отако.
Тихо, тихо.
Сохне. Головне, щоб вона була в тому.
Угу, рушнику.
Все, рушничку. Все. Де? <laughs> Як скелет. Назад. Будь чемна. Ти бачиш, яке воно мокре?
Ого, дуже. Так. Почекай ще трошечки.
Ще трошки, та, нехай вона хоча б та вода впитає той рушничок. Каже, говори з тобою. <laughs>
Мяу-мяу.
Все. Дитячим шампунем покупали.
Угу.
Вже тепер буде хубою-бубою пахнути. Має блохи, то точно трошки мене поцарапало тут.
Тут? Угу.
Тво.
Треба почекай.
Але щось вона око одне має закрите. Наше докупання мала от одне очко тако прикрите, а друге більше. Не знаю, я б трошки її помила оченята. Там потім побачимо.
Може, вона швиденько як то закрити вона очі має. Але не знаю, треба трошки рішати з тим.
Не знаю, будемо бачити.
Як ти просто, як ти?
Вушка треба чистити, бачу, вушка грязні.
А чим?
Не знаю. Може, до ветеринара її віднести, щоб він її оглянув.
А може зі мною?
Зубки гарні. Та я ще тільки думаю, ти вже кажеш, я зі мною.
Добре. Як то я бачила, знаєш, коли рятують котів тако по телевізорі, то там вушко теж чистили, як то диском чистили.
Угу. Ну. Ну, та-та. Диском?
Та диском.
Ну, потім, значить, диском треба щось, якусь рідину на диск, чи може просто воду.
Та, я не знаю. Просто воду.
Вже засинає. Поїла, побавилась і вже спить. Покупалася.
Угу.
Не трясеться.
Угу. Ну, трошки трясеться.
Так. Все, ми кицю покупали, обсушилася. Не бігай, Маргаритка, не рухай, не рухай, нехай собі облюбує тут місце. Маргаритка зробила от такий домик з пазликів. Рушничок ми постелили. Вона вже теж другий рушник, бо один рушник ми поміняли, бо тому що він був повністю мокрий, а теж сухенький. Ну, добре, я її сполоснула, я думаю, що там вже шампуня немає. Дитячим шампунем покупали ми її. Ну і вже на кухні, бо тому що тут більше тепліше, ніж в кімнаті. В кімнаті все рівно так прохолодніше. Тут підлога обігрівається.
Я йду там собі чай.
Все. Хай собі сидить. Ой, собі чай взяла, зробила і розлила. А тепер Буся знайомиться з Кікі.
Наверху.
І так само, як попередня.
Я побачу тут.
Дуже-дуже їй цікаво. <laughs> Що там за... <laughs> Дивіться, що робить Кікі.
Тихо, тихо, Грин, не кажи так.
Все, сховалася Кікі.
І як воно.
І кітя пів.
Буся, Буся. Буся почала по-іншому реагувати.
Буся пів. Побався кітя. Ой. Побався з нею кітєю. Ой, не кітєю, а хомячками. Я з хомячками побався.
Все, вона так, ой, така. О, така, правда, інша.
Неса.
Угу.
Така навіть пушиста стала, правда?
Ну так. Може, наша шкіра була як то, брудна і ще як то буде пухнаста.
Вона буде пухнаста чи що? Така капучино наша Буся.
Неса Буся капучино.
Угу.
Угу.
Я говорю, моя капучино.
Я шоколадне капучино.
Ні, не шоколадне, хіба шоколадне? Ні, не шоколадне. Воно таке легке капучино, таке як чай з молоком.
Капучино з молоком.
О, таке як чай з молоком.
Ага, та реально.
Разу буду і витирати дубку.
Мама, вона нюхала.
Йой, какашка відлетіла.
Я говорила.
Йой. Не смішно. Ходи дубку витирати. Ходи, буде. Тихо, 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 бо вона зараз всюди.
Не страшно.
Мам, я десь сюди.
Рознос.
Ходи сюди, ходи.
Я думаю, що вона буде.
Ой, де дубку витирати, мити. Що там?
Ні, буду тратити треба.
Вона така повна.
Я вологою зверху.
Вона така повна і повна.
Ай. Так покакала. Все покакала.
Я не